Це не моя війна, сказав один з народів. А я за океанами, мене дістати не зможе. А в мене захист є. У нас окрема група. В теорії міцна, на практиці ж як муха. Ти ж тільки не журись, ми всі занепокоєні. Я дам тобі рушницю, а ти збери всіх воїнів. І так пройшли роки. Мені треба підмога. Ми робимо все як слід, і ми занепокоєні. У тебе ж діти є. Їм вже по вісімнадцять. Нехай йдуть вперед, не час іще здаватися. Я вже не маю сил, і люди вже втомились. Шановний, а що ми? Ви ж самі напросились. Ви просто помиріться, велика з того справа. Віддайте те, що є, воно ж було задарма. Навіщо так багато, коли людей немає? Ви з нами поділіться, ми ж вам допомагаємо. Та пам'ятаю я, що ви занепокоєні. Сьогодні втратив я, а завтра ваші воїни.